И всем привет, ребята! Ви на каналі Chenda. І, як ви знаєте, сьогодні в мене день рождения. Мене дуже багато людей привітало. Да, я вже, наверное, скоріше всього виставила. Короче, сьогодні в мене було день рождения. Вот. І так, мене подарила мама дуже багато подарків, але я їх показала у влозі. Вот. А в цьому відео я покажу именно подарки від гостей. Сьогодні я вирішила вечором, зараз 12 часов, тому вот таке от качество, вот така от я выгляжу, поэтому не обращайте внимания. Вот, і сьогодні буде така міні-розпаковочка, вот скільки в мене подарків, цілий отакий от пакетик. Надіюсь, ця розпаковка вийде недовгою. А це, кстати, моя сестра Саша. Вона буде мені допомагати. Поїхали! Перше я буду показувати по дві. Так, ось такий блокнотик. Типа, ну вот обычный блокнотик. Кисточки для рисования. Так, Саша.
Це отакі от маркери.
Це маркери, вони відкриваються і рисують. Да. Так.
І отакі от клей з блістками.
Клей з блестками, да, для всяких поробок. Так, я покажу. Ну, тут більшість мені накупляли все-таки сладості, це мій хрещений. Да, і ще багато подарили грошима мені. От. Покажу вам всі сладості. Дві шоколадки. Таких от дві шоколадки, Мілка і Світоч. Желейки. Хто їх теж любить, ставте лайк. Чупик. Печеньки. Маршмеллоу. M&M's. Сок Капризон из детства. Сникерс. Сникерс. И все, в принципе. Так.
А дальше це такі от спонжики.
Да, вот такие вот спонжики ще.
І отакі от стікери.
Да, вот такие вот стикеры. Так, дальше саме круте це от така от палеточка от Glambee. Її можна носити як сумочку на такої от цепочці.
Вона дуже круто переливається від Glam Bee і внутри просто вот так вот. <laughs> Вот, тут вот такі вот таке зеркало блестяще тоже. І вот такі от офігенні цвета. Вони дуже пігментовані. Вот, наприклад, вот тако беру красный. Подивіться. Ну, вони дуже круті, тіні просто обожаю. Самі круті. Просто самый крутий подарок, як на мене. Ну, если не считать мамині подарки. Так. Ну і дальше я вже покажу сама. Носочки. Кря, кря, кря. <laughs> И крем. Ой, крем. И вот такие вот стразы. Їх можна клеїть на око. Да, вот це, в принципі, всі мої подарки до гостей, тому що більшість мені подарила гроші. Ну і ще родители подарили вот там колонку, мама подарила там теж косметику, уход за волоссям. Но це я вам покажу все у влозі. Так, то я вам покажу те, що ви ще не бачили, бо в телеграм-каналі всі мене попросили все-таки показати. Вот, так як ви поняли. Маршмеллоу, із конфет це маршмеллоу, печенье, чупа-чупс, сок капризон, дві шоколадки, M&M's, ой, Сникерс, ой, желейки. Ось все це із сладостей. Вот. Сама крута просто палетка, всім советую. Вона стоїть 200 з чимось гривень. Вот, блокнотик, фломастер. Вот, як бачите, все. Можете все розглядіти. Вот так вот. Палетку надо красиво покласти. От я сейчас свою вспышку вам її покажу, дивіться. Вот така от, переливаючася. Кстати, даже спосіб застосування. Вот бачите, як сумочка така вся блестяща. Откриваємо. Боже, подивіться, от даже, от бачите, сейчас даже візьму колір, наприклад, блёстки. Подивіться, які вони пігментовані, даже любий. От, наприклад, оцей. Подивіться, це просто це шикарно. Знаю, що це відео дивиться Даша. Даша, не думаєш, що я забула показати твій подарок? Моя однокласниця і подружка Даша подарила мені дуже круту картину по номерам. Я, кстати, дуже люблю їх малювати. Вот така от бомбезна картина. Вот як вона буде виглядати. Вот така девочка красива. Тут багато мелких деталей, но нічого, я справлюсь. Вот тут йдуть краски, кисточки, зажимки, щоб в стіну це вставляти. Короче, дуже крута картина. Даша, спасибо огромное. Всіх люблю. Всі подарки дуже круті.
І всім дякую за поздравлення. Боже, подивіться, як вона блистить, я не можу. Короче, я надеюсь, вам понравилось це відео. Да, я знаю, я не вмію делать розпаковку, просто я сонна. І да, я дуже уставша, но мені треба все розкладати, поэтому я быстро сняла розпаковочку для вас. Да. Извиняйте, що я сонна, но да, так вот. Ну, я надеюсь, вам понравилось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім
Пока!